Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина Україна" Туровській Аллі Володимирівні від Коломієць Анатолія Миколайовича, 11.02.1958 року народження. Домашня адреса: проспект Григоренка, 33/44, квартира 308. Телефон 096 300 8828. Телефон дружини 067 450 8371. Діагноз чоловіка: Б-клітинний хронічний лімфолейкоз. Супутні захворювання: стан після перенесеного ішемічного інсульту. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів Європейського Союзу, допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами Європейського Союзу. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України".